Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Це карта дня. Вибирайте одну з трьох карт, першу, другу або третю. Будемо дивитися, деякі, можливо, підказочки вам на сьогодні, що вам сьогодні допоможе з мого розкладу. І так, карта номер один. У нас туз кубків. Туз кубків говорить про емоційний стан. Це може бути і приємні емоції, це може бути і не дуже приємні емоції. Звичайно, кожна карта проігрується і в позитивному, і в негативному, будемо так говорити, енергетично. Так? Ось. Але, в принципі, це дуже хороший день, дуже емоційний день, підвищення емоцій, емоцій стосовно, це може бути і дітей, це може бути і людей, це може бути і якихось е, е, ситуацій якихось. Ось, хтось вас може обрадувати, хтось, якщо дивитися у плані стосунків, це може бути і признання у коханні. Тобто день е, передбачає якось тут навіть намальовані метелики, тобто може бути і, як то кажуть, метелики у животі, як то кажуть, закоханість. Карта номер два. У нас тут десятка мечів, мої дорогенькі. Цей день, можливо, здатися <clears throat> по цій карті не дуже добрим. Якщо ми подивимося конкретно от по карті, це, знаєте, якесь закінчення може бути, якась трансформація, тобто щось закінчується. До речі, по десятки мечів закінчується не дуже приємно. Ось. Ще що може бути, якщо я от так просто на карту подивитися, може бути просто звідусіль, кожний вас може критикувати сьогодні, кожний вас може щипнути, уколоти. Ви розумієте, про що я? Тобто якісь слова, вас може все дратувати сьогодні, не подобатися. І дивіться, якщо ми подивимося уважніше на карту, тут у нас сонечко сходить. Тобто це говорить про те, що ось це все роздратування, ось це, що нас, нам не подобається сьогодні, все це проходяще. Завтра вже новий день, зійде сонечко і буде все інакше, мої дорогенькі. <clears throat> Карта номер три. А тут у нас паж мечів. А ви знаєте, взагалі-то це знання. Ось уже книжки про це говорять. Це якась легкість, тобто це слова, це якісь висловлювання. Але паж нам, нам завжди говорить про якесь придирання, про високомірність, про те, що ось я такий розумний і цим хизуватися. В принципі, сьогодні ви можете похизуватися своїми дітьми, тому що це паж. Він може програтися на ваших дітей. От в який в мене розумний синочок там, чи донечка.
Ось, ваші внуки, гордість за них. А з другої сторони, ця карта нам говорить, беріть сьогодні все під лупу, що приходить у ваше життя. Тобто це може бути і якісь фінанси, це може бути і якісь люди. Не одразу всім довіряйте, будьте більш прискіпливіші до ситуацій, до людей. Тобто логічно сьогодні думайте. Мої дорогенькі, ось це був розклад на три карти для кожного з вас. Сподіваюсь, ви вибрали свою карту. Залишіть свій коментар, свій відгук, чи вам це подобається, чи ні. Бажаю вам, мої любі, гарного, чудового дня, прекрасного настрою. Звичайно, обставини ми розуміємо, які в Україні, ось, але, як, як всі кажуть, і так само кажуть військові, життя продовжується. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.